Діти, давайте зараз розглянемо, які бувають потреби. Потреба – це необхідність для людини таких умов, що забезпечують її існування і самозабезпечення, бажання щось мати. Потреби – це наше бажання щось мати. Потреби є першочергові і другорядні. Послухайте віршик. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А гризу горішки і гриби, і шишки, і морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні. Навіщо білочці потрібна хатинка, подумайте. А чому білочка ховається в хатинці? Назвіть хатинки інших тваринок. А чи потрібні, потрібне людині житло? Навіщо воно? Так, без житла людина не може жити. Тварини і люди мають потребу в житлі і захисті. А чим, що може загрожувати дітям? Оберіть те, без чого людина не зможе прожити. Телефон, машина, будинок, одяг. Головні потреби людини – це потреба в житлі, одязі, їжі. Такі потреби ще називають першочерговими. Це ті, без яких людина не зможе прожити. Усі інші потреби другорядні. А чи мають тварини другорядні потреби, як ви гадаєте? Усі живі істоти мають потребу у спілкуванні. Такі потреби називаються соціальними. Що хлопчик може мати для себе? Послухайте прислів'я. Щастя без розуму – торбина дірява. Наука для людини як сонце для життя. Про які потреби говориться в прислів'ї?
А що потрібно мати, щоб купувати щось у магазині? Як ви гадаєте? Гроші, вірно. А чи вмієте ви, діти, розумно витрачати гроші, от якщо вам дадуть? На що їх витрачаємо? Чи завжди люди можуть чинити так, як їм заманеться? Яким словом ми можемо назвати наші бажання, дітки? Які потреби є у вас? Які потреби є у ваших матусь і татусів? Які потреби є у тваринок? Оберіть першочергові потреби ваші. До зустрічі, мої малята! Дякую вам!